Навіщо це Офіс президента забирає собі бойових командирів? Готують і новий генеральний штаб. Так президент і за законом верховний. Готує військовий переворот. Проти кого, якщо він сам президент? Для перевірки інформації від командування Зе Се У. Так кажуть, що бере собі лояльних улюбленців головнокомандувача. Через те, що Сирського мало. Бо той часто буває на території. Ховається то в Курській області, то на дачі, то на полігоні. Просто потрібен власний марафон військових новин, коли тривожно. Це не допоможе, бо розіб'ється об реальність. Як з тими влучаннями в об'єкти, яких було більше, навіть ніж літаючих уламків. Вона реальність бездушна, жорстока і немилосердна до панікерів.